Відсьогодні у столиці запрацювали ялинкові ярмарки, тож киян уже запрошують вибрати новорічне деревце на свій смак. Скільки цьогоріч коштують новорічні красуні, де і які можна придбати, усе розпитаємо і дізнаємось у кореспондента Т С Н Антона Куцуконя. Він нині на одному із таких ярмарків і з нами наживо. Вітаю, Антоне, тож розповідай, за скільки і що можна купити.
Колего, вітаю. Ну що ж, більше як сто п'ятдесят ярмарків сьогодні розпочинають свою роботу. Продавці виставляють свій товар і розгулятися тут насправді у виборі є де. Починаючи від маленьких просто гілочок сосен або ялиночок і закінчуючи повноцінними деревами як українського, так і закордонного виробництва. Отже, що ж до цін? Е, найменше деревце, яке складене з гілочок, буде коштувати від ста п'ятдесяти гривень, в залежності від його розміру. Найменше сто п'ятдесят і далі вже двісті, двісті п'ятдесят, триста. Що ж до повноцінних дерев? Якщо це дерево українського виробництва і от воно теж невеличке, то порядок цін буде від трьохсот, чотирьохсот, от п'ятисот гривень і вище. Якщо ж це дерево закордонного виробництва, от зокрема на цьому ярмарку, де ми перебуваємо, тут торгують деревами, в тому числі данськими, то тут порядок цін буде від півтори тисячі і вище. Тобто, ну, на будь-який гаманець можна собі вибрати. Але треба пам'ятати, якщо купуєте собі чи то ялинку, ялицю, сосну, будь-що, вони мають бути обов'язково промарковані спеціальними чіпами. Якщо ж це дерева з-за кордону, в продавців мають бути документів. Якщо немає документів, то походження цих дерев невідоме і їх краще не брати. Попрошу пряму мову.
В цьому році у нас затверджено сто п'ятдесят сім локацій з продажу натуральних хвойних дерев. Вони будуть розташовані у всіх десяти районах міста Києва. В тому році у нас було сто вісімдесят п'ять локацій, а в цьому сто п'ятдесят сім. В зв'язку з, на жаль, воєнним станом значно менше локацій і бажаючих здійснювати продаж ялинкових дерев. Кожна ялиночка має бути чіпована або має відповідну бірку з штрих-кодом. І є такий сайт ялинка інфо, і покупець може перевірити походження новорічної ялинки.
Як розповіли, як розповіли нам продавці, доволі мляво йде торгівля в перший день, неохоче якось поки кияни купують зимові деревця. Кажуть, що якщо порівнювати з попередніми роками, то за сьогодні мають прибуток приблизно як п'ять відсотків від того результату, який був в попередні роки. І ще вже відомо, що з четвертого січня будуть працювати пункти е, прийому е, ялинок і сосен, тобто можна буде свою, своє деревце, яке вже відпрацювало свій час, вже можна буде приїжджати і здавати з четвертого січня по тридцять перше січня. Що ж, хто вже надумався купувати собі ялинку, приходьте зараз, поки немає великого ажіотажу. Колего.
Дякую, Антоне, за інформацію. Кореспондент Т С Н Антон Коцуконь був з нами наживо. Зокрема, він інспектував столичні ялинкові ярмарки.